Усім вітання! Сьогодні в нас на огляді ось такий чудовий портативний монітор діагоналю 16 дюймів, HDR, 120 Гц, 16 на 9, 300 ніт і у нас тут розмір 1980 на 1200 пікселів. Нам надав його на огляд Алі Сінсей, тому, будь ласка, посилання буде в описі, підписуйтеся, переходьте, за дуже вигідними цінами можна купити. Даний монітор вийшов нам в районі 46 доларів. Зараз ціна, зараз це в нас 5 липня, коштує 4,5 тисячі. Тобто 100 доларів, Алі Сінсей взяв за 50. Чому я кажу мега крутезний? Тут 120 Гц. Є в нас на 60 Гц, є на 120 Гц. Тут у нас максимальна комплектація. Я так собі подумав, що мені б чудово він би підійшов взагалі людям першим, такі, як сказати, два пункти, які займаються монтажем відео, тому що зазвичай мало, да, там 2-4 монітора, це має бути база. Люди, які займаються якимось 3D-моделюванням, є програмування, от. І ще він може бути як типу плейбек для зйомок. Ідеально. Ви виводите картинку 16 дюймів, все, подивимося, як він працює, і ви його використовуєте собі чудово. По живленню ви можете його заживити від Power Delivery, просто від вашого ноутбука. Якщо підійде він до MacBook, да, ви можете також працювати по Type-C, все, і ви користуєтеся ним. Тому ось такі, би сказати, ключові моментики. От в мене зараз два монітора, і мені вистачає. На основному, наприклад, я там монтую, щось тобі роблю, а тут я собі можу включити якісь подкасти, інтерв'ю, щось собі на фоні я дивлюся, слухаю, от, щоб не відриватися. Або там у вас, не знаю, вам потрібно там три монітори, ви ще щось на одному робите, що у вас задіяні абсолютно всі. Тому давайте ми зробимо розпаковочку. Монітор приходить ось такі, би сказати, в повітряному пакуванні. Звісно, коробка і повітряне пакування. Ось. Тобто дуже велика ймовірність, що він у вас не пошкодиться, йому нічого не буде. Розпаковуємо. Так. Значить, що в нас одразу ми бачимо в комплекті? Ось така в нас інструкція. Бажано, як я кажу, перегляньте, тому що ви не можете абсолютно все знати. Бачите, під macOS як підключення, повністю налаштування, під можна ці геймпади підключати, під повністю будь-що. Значить, це ми відкладаємо. Хорошо, це в нас пакетик. Потім ще поролон. Бачите, наскільки доброякісне пакування. Ну і тут момент істини. Ось, давайте ми поставимо ось так. Так як він у нас приходить, ось такий у нас чорний, шикарний монітор.
Виймаємо. Блін, він настільки легкий, тонкий, він як телефон. Так, давайте ми поставимо нас сюди і зразу ми пройдемося по комплектації. Значить, кабель Type-C, Power Delivery, через який ви живите і одразу передаєте інформацію. Скільки споживає монітор, я не можу сказати наразі. Можливо, десь зараз впишу. Ось, чи буде він одразу працювати від вашого телефона, бо iPhone може не потягнути. Android, Samsung якісь там топові, Huawei можуть потягнути, а iPhone не впевнений, що по Type-C можна підключити. Значить, HDMI і менший HDMI мікро, щоб підключати від ноутбука. І ми бачимо от Type-C, USB-A. Тобто Type-C, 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 USB-A, HDMI, HDMI Mini. Є, можна докапуватися до всього, але от вказано портативний, да? Супер, портативний. Як мені його в щось помістити? Мені треба якийсь купити кейс спеціальний, бо якщо там розповідають, що можна з собою брати в подорож чи ще щось, ви розумієте, що одне якесь там неправильне нажиття і йому все. Просто йому все. Тому щодо кейсу я би подумав. Якщо зразу шукаєте, будь ласка, дивіться, щоб придбати. Хорошо. Ну, дійсно, металевий корпус. Дуже приємний. У нас підставочка, яку ми можемо використовувати повністю. Ми ставимо монітор ось так, бачите, от. І можна вертикально і горизонтально. Тобто, от я вам покажу трошки з іншого ракурсу. Потрібно ще би якесь кріплення для кронштейна. Ось тоді було б супер. Контраст. Ну, контраст я би ще, мабуть, підкинув. Чесно, я так 300 ніт, ну, в кімнаті, да, супер, зрозуміло. Але я б хотів хоча б 500. В кімнаті вистачає. В кімнаті вистачає, десь під вікном я вже не знаю. Можливо, також окей, але хочеться більшого. Бачите, максимальна... До речі, давайте так, закриємо це питання. Вистачає, а запасу немає. От запасу немає взагалі. Forza 5, до речі, зразу також буду відповідати. Дуже класно ноут працює, взагалі не загрожає ні процесор, ні відюху. Топ. Знаєте, що також одразу, щоб не тягнути час, буду вам розповідати. Мені не подобається, що розмістили тут два Type-C. Краще, доречніше би було, якби Type-C був один зліва, а другий справа. Тому що я підключив, от буде в мене, наприклад, монітор стояти ліворуч, і мені треба, щоб тут торчало і туди тягнути. Це також такий, би сказати, нюанс. Плюс, великий дуже плюс, що в нас на моніторі портативному є динаміки. Це топ. Звук не хрипить, не рипить. Його вистачає з головою. З головою. Тому це також дуже здорово, ще я б сказав. По кольорам, ну, чесно, мені це набагато більше подобається, як мій Samsung.
От, ви бачите, як це все виглядає в процесі. Взагалі, я кажу, я задоволений, моніторчик топ. Якщо ви там дуже ігроман, звук, до речі, з монітора. Звук стоїть на 98 майже. От. Якщо ви там дуже ігроман, або ви десь часто подорожуєте. Взагалі, якщо, я так, давайте будемо чесні, якщо потрібно уточнити, якщо буде працювати цей монітор з айфоном, вже з 15-го, от, потрібен Type-C. Класно, беріть і ви закриваєте всі питання. Вам не треба планшет з собою брати, нічого. У вас є iPhone або Samsung, топчик, не користувався, але хочу. От, і у вас є Samsung або якийсь Huawei чи Xiaomi, ви підключили, і вам не потрібно з собою нічого таскати. Ви можете вже одразу з собою ігри грати, працювати, щось, все на моніторі, якщо вам потрібно дійсно більше монітор. От. Але взагалі, я кажу, він має право бути. Ви бачите, як він в іграх працює, все. Я зараз вже ми зробимо такий підсумочок і підведемо до цього всього. Перше, це, як я казав, в нас немає кейсу. Якщо це в нас портативний монітор, значить має бути, він може легко транспортуватися. Кейс. Ви пошукаєте, ви знайдете все, але краще, якби це все було додатково, ви могли б докупити одразу. Кейс немає. Друге, немає кріплення під кронштейн. Це дуже великий також, я б сказав, мінус, тому що ви його можете під кронштейн зацепити і виставити, як ви його хочете відрегулювати. Тут в нас тільки ніжка і все. Можливо, да, от він так лежить. Можливо, я хочу в якийсь момент зробити його ось так, а я не можу, тому що довжини ніжки не вистачає. Всі гнізда розміщені ліворуч, абсолютно всі. Тут в нас праворуч розміщений динамік. Це його перевага, що в нього є динамік. Зручно було б, якщо ви там зробіть абсолютно всі порти, HDMI, все-все-все, Type-C, хай буде ліворуч, але одне Type-C поставте праворуч, там, біля мікрофона собі і все. І так було б набагато краще, тому що ви бачите, я зараз кабель перегинаю, він терчить, знову ж таки довжини кабеля не вистачає. Тому Type-C. Чи брав би я його для себе? Річ цікава, якщо ви його зможете взяти за $50, за 45, як взяв Алі Сінсей, да, однозначно, він має право бути. Але, я кажу, я би розглядав. До речі, 16 дюймів топчик. Я не рахую, що потрібно більше, так як ми вже звикли, що очі от 16 дюймів це окей. Я би розглядав, щоб це в нас був сенсорний. Чого? Люди, які працюють Дійсно, з таким, якісь образно монтажі, щось, зйомки, ще щось, він сенсорний має бути, і це має бути топ. От, щоб не було. Мишка, звісно, вона має бути також, ну, підтримуватися все, але якби він був сенсорний, то я думаю, це було б набагато класніше. В цілому річ дуже гідна, ігри, загалом все працює дуже класно. 120 Гц набагато класніше відчувається, як тут в мене 60 чи 70 на Samsung. По яскравості не вистачає, дійсно не вистачає. Взагалі, оце так, як би сказати, вже впритик 300 ніт заявлених, ну, мені щось таке на око ніби нема чим поміряти, але я думаю, тут десь 250, от, не більше по яскравості. Але іграшка класна. Іграшка класна і має право бути. Тому, якщо у вас є, я кажу, планшет, можете підключити до телефону, до планшета і не брати з собою вже в поїздку знову ноутбук або планшет, якщо у вас на телефоні все витягує. От, тому один девайс, маєте телефон, берете ось цю річ і все. Чому? Бо ціна планшета скільки? Тисяч 20-30, щось більше, навіть не знаю, можливо більше, навіть хороше. От, а ціна ось такого монітора $45. От, але все-таки, мабуть, би було, якби сенсорний, було б набагато краще. Тому вибір за вами. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваша думка, чи б хотіли ви собі таку річ, відслідковувати там графіки, ф'ючі, да, там, в криптовалюті, от, чи для чого ви б його використовували, чи взагалі чи це потрібна річ, чи ви б... Ні, давайте скажемо чесно, що за $45 ви не візьмете монітор. HDR, от, Full HD, 120 кадрів, ніколи ви не візьмете, навіть який би бушний, ще щось, ніколи ви нічого не візьмете. От, тому, да, річ класна. А я буду думати, чи мені потрібен, чи не потрібен. Тому всім дякую за перегляд. Підписочка, комент, лайк. Я думаю, що огляд був для вас корисний. Ви дізналися всі його сильні сторони. Це ціна, це динамік, це матеріали виготовлення. От, і його основні недоліки. Тепер, знаючи їх, ви будете приймати правильне рішення, чи він вам потрібен, чи не потрібен. Тому всім дякую за увагу. Чекаю активчик в коментарях та бувайте здорові!